Всім доброго дня, гарного понеділка. Почнемо наш аналітичний огляд, як завжди, з блоку новин. Ось сьогодні понеділок у нас двадцять сьоме лютого. І що ми бачимо на сьогодні? З відкриттям європейської торгової сесії у нас відносно, відносно спокійний день, але вже при відкриття американської торгової сесії у нас йде базові закази на товари довгого використання, об'єм заказів, ну, по року і по місяцю у нас виходить ця новина. І також о сімнадцятій годині у нас індекс незавершених продаж на ринку нерухомості. Теж, я б навіть сказав, може, ця новина навіть буде ще пріоритетнішою. Чому? Тому що, ну, всі пам'ятають кризу дві тисячі восьмого року, да? І з чого це все почалося? Це все якраз почалося з ринку нерухомості Сполучених Штатів Америки, і навіть незважаючи на дуже там о, таку пожвавлену зацікавленість саме по цьому ринку в Сполучених Штатах Америки, взагалом в двадцять другому році є попит, але незважаючи на те, що падіння по цьому ринку вже на даний, на даний час складає майже п'ять відсотків. Майже п'ять відсотків. До слова, в дві тисячі восьмому році це падіння було у відсотковому значенні п'ять цілих вісім десятих відсотка в дві тисячі восьмому році. І на цьому фоні середня зміна американського будинку тоді знизилась на триста вісімдесят три тисячі доларів проти пікового значення на рівні чотириста тридцять три тисячі доларів у травні двадцять другого року. Тому це новина, яка буде впливати на американський долар, і взагалі там є, є моменти, які пов'язані з на даний момент ще достатньо високою інфляцією по ринку, і ми знаємо, що в наступному кварталі е, планується підняття е, процентної ставки саме у березні місяці і у травні. Ми знаємо точно, що фактично з промов Джерома Пауела, що це буде підняття два рази, і фактично на даному етапі загалом п'ятдесят базисних пунктів. Але будемо дивитися на новинний фактор, е, саме там на, на заявки, е, по, е, точніше, по індексу споживчих цін, е, на заявки по безробіттю, е, по інфляції, отак ринок нерухомості також будемо проглядати, тому що, ну, з моєї точки зору, буде, буде більше використане підняття, ніж по двадцять п'ять базисних пунктів на одне засідання Федрезерву С Ш А. Тому новини це, до чого я кажу, так, що варто слідкувати за новинним фоном, тому що фактично це є фундаментальним аналізом валютних пар, коли ми слідкуємо за економікою, економічними показниками тих країн, чию валюту ми торгуємо. Тому тут треба бути дуже уважними, особливо якщо ви трейдер, який торгує протягом дня, цю підвищену волатильність її просто не, просто не можна нехтувати. Так, новина по австралійському долару, знову об'єми продажу. І у вівторок у нас новини по єврозоні, це по Франції, якраз індекс споживчих цін, В В П, економіка, інфляція, ну, все, все зрозуміло. Євро, Іспанія, не дуже важливі новини, звертаємо увагу, ну, три, три зірочки це точно по важливості новини. Е, дві вже дивимося там по, по, як, по якій валютній парі, там як торгуєте, теж раджу звертати увагу канадський долар, також економічні показники внутрішнього валового продукту. Е, індекс довіри е, споживачів, так, у нас е, також у вівторок. Е, це е, такий первинний, е, первинний фактор, е, який включає в себе е, індекс споживчих цін, е, наскільки, е, е, наскільки є е, доцільними е, ціни, які знаходяться по ринку продажу, е, об'єктивними. Тому це, е, це важний, е, це важний показник, який входить до складу загального індексу споживчих цін. Звертаємо на нього увагу, важлива новина середа, і вже у нас весна, вже у нас перше березня.
По австралійському долару на азіатській торговій сесії у нас внутрішній валовий продукт по австралійському долару. Єврозона відкривається з незначними новинами. По британському фунту також індекс цін на житло є, теж варто звернути увагу. Але прям щоб, щоб вона така критична була новина, то ні. І вже у нас, що тут у нас починається? Ага, індекс ділової активності, якраз таки в промисловому секторі по Німеччині. Німеччина – це є одна з провідних економік єврозони, тому вона, в принципі, впливає на рух євро, задає такий активний рух. Рівень безробіття у нас по Германії. Також ми всі прекрасно знаємо, що таке нонфарми по Америці. По єврозоні, саме по Німеччині, я не думаю, що там прям буде вау, але рух буде достатньо, достатньо суттєвим. Індекс споживчих цін по Німеччині також. І в одинадцять тридцять маємо, маємо новину по британському фунту, індекс ділової активності, і також виступає у нас глава Банку Англії Бейлі з промовою, ну, яка буде стосуватися якраз таки промислової активності. Промислової активності в п'ятнадцять нуль нуль дуже дивно, що це не Америка, але індекс споживчих цін також по Німеччині. Фактично з відкриттям американської торгової сесії, як завжди, у нас новини по запасам сирої нафти від ОПЕК, також тим, хто торгує там індекс долара або нафту, також не забувайте. Але це, це стандартна новина, яка у нас виходить щотижня, кожної середи, ну, приблизно в те ж саме, в, в той самий час, сімнадцять тридцять, іноді там в двадцять першій виходить ця новина. Четвер, друге березня, маємо новини по загалом по єврозоні, це індекс споживчих цін. І, ага, і у нас в чотирнадцять тридцять публікація протоколу засідання Європейського центрального банку по монетарній політиці, в принципі, де і приймається рішення про підняття відсоткової ставки, якщо це доцільним з урахуванням рівня інфляції. Непростий день буде для євробакса.
Тому що через півгодини <laughs> після публікації цієї новини у нас виходить заявки, первинні заявки на безробіття по ринку труда Сполучених Штатів Америки. Також буде доволі цікавий рух. П'ятниця, мабуть, обіцяє бути спокійною, а ні, британський фунт нам а, несе новини по індексу ділової активності в одинадцять тридцять і композитний індекс пі ем ай. Пум-пум-пум. сімнадцять нуль нуль індекс менеджерів по е, закупівлям е, непромислової сфери. Ну, фактично, я вам скажу, о, для тих, хто торгує фунт, долар, євро-долар, також новини по фунту вплинять, вплинуть на рух євро. Тим, хто торгує там канадський долар, ну, звичайно, до долару, там австралійський долар, новозеландський, це новина пройде повз, але фактично, в принципі, до одинадцятої там раджу позакривати угоди внутрішньоднівні, і, в принципі, должен такий фон устаканиться після дванадцятої години вже. Тому фактично протягом дня навіть там на при відкриття Америки можна також спокійно поторгувати, тому що фактично тут наступна новина виходить о сімнадцятій нуль нуль по Києву. Так, з блоком новин у нас все. Зараз перейду до MetaTrader і подивимося на цікаві моменти з боку технічного аналізу, які у нас є для того, щоб ми могли визначити для себе цікаву точку входу. Так, перемкнувся я на торговий термінал MetaTrader. Давайте поговоримо про індекс долара. Ми бачимо, що ми маємо після певної консолідації, ми маємо висхідний рух по індексу долара, який у нас продовжувався на минулому тижні. І фактично ми бачимо, що ми знаходимося біля рівня супротиву. У нас також щось, щось відтискають покупця з ринку. І я сьогодні, переглядаючи трохи раніше Е, цей індекс е, побачив для себе цікавий момент, який е, виглядає як подвійна вершина. Можливо, десь я і помиляюсь, але в мене досить консервативний стоп. І, в принципі, сценарій руху, ну, більше, ніж три до одного, тут навіть чотири або п'ять по відношенню. Ось, е, тому е, вбачаю доцільним відкрити цю угоду саме на продаж. А хто зараз мене дивиться, доцільним буде відкрити по ринку угоду по котируванню сто п'ять зі стопом, зі стопом на рівні сто п'ять і сто п'ять тридцять п'ять. Take profit у нас до найближчого такого серйозного рівня, ну, можна більш такий відносно консервативний тейк ставити на рівні сто чотири шість, за довший буде тейк сто три і сім. Це є нормальним, це є нормальним рівнем корекції. Тому о, можна зважати саме на такі рівні. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Що це буде цікаво. Якщо візьмемо стоп, то у нас там будуть дуже несуттєві, е, несуттєві втрати, але м, ризик менеджмент дуже цікавий. Що стосується е, фунт долара, е, звичайно, якщо у нас індекс долара падає, е, то фунт долар у нас зростає. І для себе виділив таку зону, вже казав до цього в аналітичних оглядах про те, що є така комфортна зона проторговки для фунт-долар на рівнях один двадцять, круглий цікавий рівень один двадцять один сто двадцять п'ять. Якщо ви подивитесь там на більш крупних таймфреймах, ви, ви дуже гарно і чітко побачите ці, ці рівні. Фунт-долар комфортно знаходиться тут. І тут гарна штука буде у нас по рівню один двадцять, по круглому рівню. Фактично ми можемо попрацювати з цим рівнем на відбій та пробій. Але я ж все-таки думаю, що на фоні такої корекції, яку я очікую по індексу долара, ми станемо в купівлю фунт-долар, як тільки він повернеться, як тільки він повернеться в канал. От такий от затяжний рендж, який у нас там формувався, я не знаю, почав формуватися з листопада двадцять другого року. Тому подивимося, понаблюдаємо саме за рівнем один двадцять і подивимося, що буде відбуватися. На, буду переходити на ем тридцять.
І буду саме на ем тридцять шукати точку входу. Я думаю, що угода себе буде відпрацьовувати, ну, не за день, декілька днів, і ми побачимо відпрацювання. Для того, щоб отримувати супровід по точкам входу, супроводження угоди, також вихід, да, take, take stop. Додавайтесь в телеграм-канал, він є, як і мої контакти, в описі до цього відео. Та й, в принципі, в будь-якому <laughs> відео, яке ви подивитесь на YouTube каналі, з моїх відео там все буде наглядно видно. Тому чекаємо повернення. Зараз, зараз якщо купувати, не дуже гарний у нас ризик менеджмент, тому що фактично до рівня один двадцять у нас залишилось з вами скільки? Скільки у нас залишилось? двадцять пунктів, а стоп, який, ну, буде правильним по правилам теханалізу, він буде сімдесят пунктів. Тому це нам, це у нас по математичному очікуванню вже збиткова угода, тому це не є раціонально. Чекаємо, чекаємо, чекаємо а, гарного, гарного входу. Е, дуже гарно відпрацювала а, у нас ідея а, на продаж Євробакса. Сьогодні я відписав в каналі про фіксування цих угод. Фактично наклали рівень по Фібо. Ви бачите, що це тижневий графік. З десятого лютого тримали ці угоди. Маємо непоганий профіт з урахуванням того, що формували об'єм на додатковий продаж. Поздравляю вас всіх з прибутком. Фактично, знову ж таки, на фоні відростаючого долару, точніше падаючого долару, ми будемо відростати по, по євробаксу. Не знаю, чи поновимо ми оцей максимум, але те, що зайдемо там в зону проторговки тридцять вісім і два п'ятдесят, ну, думаю, це, це фактично воно так і є. Можна розглянути купівлю по євробаксу. Зараз можна розглянути купівлю по євробаксу, поки не відкриваю угоду, подивлюсь, подивлюсь за оцим ренжем, <laughs> тому що дуже такі плотні е, свічки. І я так думаю, що е, точка входу буде при пробитті цього рівня один нуль п'ять вісім. Стоп, звичайно, ось сюди, і take profit десь до рівня Десь до рівня один нуль шістдесят п'ять. Тобто, ну, таке бачення, що, в принципі, десь в тижневому розрізі ми маємо підростати на цьому тижні. Підростати на цьому тижні. Ну, все, все виходячи з а, падаючого долару. А, це зрозуміло. А, ще цікава думка є м, по ес енд пі п'ятсот. Давно нічого про нього не казав. Це є індекс п'ятисот провідних компаній американського, американського ринку, фондового ринку. Що тут цікаве? У нас є певна висхідна структура, яка змінилася на низхідну. Фактично, навіть давайте подивимося, що цікавого буде подивитися у нас по Фібо. Це все діло, на якому рівні ми застрягли. Так, ну у нас, дивіться, накололи п'ятдесят, фактично був накол, ми під ним не закріпилися, отримали відкат. І, в принципі, ви бачите, що наразі я вже в позиції. І зараз поясню, чому саме, чому саме відкрив позицію. Купівля, знову ж таки. Чому купівля? Зараз поясню з технічної точки зору, чому я вбачаю доцільним цей рівень за цікавий. Давайте подивимося на оцей момент. Подивимося на оцей момент. Оцей. Грубо кажучи, я вам намалював мінімуми і максимуми цієї корекції. І гадаю, що ес енд пі п'ятсот зараз в нього він знаходиться на по тій ціні, по якій відбувається фактичний у нас злом корекційної структури. Чому? Тому що у нас зараз фактично оце перебиття і торкання до рівня ціни чотири тисячі сто вісімдесят є фактичним перебиттям максимуму цього, цього каналу.
Дуже тішить той момент, що відкриття сьогоднішніх торгів не дало нам приводу до повернення в цей ось низхідний канал. Ось, тобто ми його пробили, скоріш за все, зібрали стопи шортистів і зараз від цього рівня будемо відростати. Фактично, ну, стоп можна ставити за рів-, ну, на рівні три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, три тисячі, давайте так, три тисячі дев'ятсот сорок навіть поставимо. Але я не ставлю стоп, я хочу цю угоду супроводжувати в ручному форматі. І фактично, якщо ми підемо на поновлення, зараз хвилинку. Якщо ми підемо на поновлення максимуму, знову ж таки, першого, у нас буде дуже, дуже гарний тейк, це буде рух там в двісті, в двісті пунктів. І фактично, якщо ми далі ламаємо структуру і, як правило, йдемо до гори, так, маємо, будемо мати от ось таку висхідну. Ми підемо і далі, тобто там чотири тисячі двісті – це не, на, не наша стеля, чотири тисячі триста – ось це, на що ми можемо розраховувати. Якщо у вас незначна сума депозиту, невеликий капітал, ну, дуже консервативний, ем, дуже консервативний стоп – це буде за тінню попередньої свічки. Наразі це рівень три дев'ятсот сорок, але я думаю, що на сьогоднішніх новинах, які будуть пов'язані з, ну, які будуть відбуватися на відкритті американської торгової сесії, вас може просто вибити по стопу, тому я його не ставлю. І фактично цю угоду буду супроводжувати у себе в каналі, буду додатково по ній відписувати. Е, так, е, ще е, хочу подивитися на валютну пару е, американський долар, японська єна. Е, я її розглядав як шортову позицію, е, яка себе, ну, не відпрацювала. Належним чином вона закрилась у нас по стопу. Е, відписував Про це в каналі. Гарно виглядала позиція на продаж, тому що фактично ми знаходились, знаходились ось на макушках. І з цих точок я якраз таки продав актив, і ви бачите, яка, яка свічка така імпульсивна достатньо, повибивало всіх, всіх шортистів з ринку, в принципі. Я думаю, я думаю, що за цим рівнем дуже багато стопів знаходилось. Ну, фактично, це я пов'язую це лише з чинником фундаментального, тому що, ну, всі ми знаємо, що в японському, в японському центральному банку новий голова, да, це Кадзуо Уеда, який спочатку казав про більш якісь кардинальні рішення, які будуть вести до підвищення відсоткових ставок, оскільки Банк Японії, ну, вибрав таку кредитно-грошову політику для збереження підтримки економіки, внутрішнього, внутрішньої економіки країни, саме за допомогою наднизьких процентних ставок. Вони вирішили, що їхній внутрішній валовий продукт, їхнє внутрішнє промислове виробництво зможе перебороти цю інфляцію. І якщо він спочатку казав про те, що будуть підняті відсоткові ставки, в понеділок, вже після відкриття нашої угоди, він виступив з промовою і сказав, що політика низьких відсоткових ставок залишається. Тому ми, ми бачили такий, такий імпульсний пробой. А, наразі я обмежусь цими думками, тобто маємо відкриті наразі дві позиції на продаж індекса долара, на купівлю індекса ес енд пі п'ятсот, слідкуємо за євро і слідкуємо за фунтом. Про це я трохи пізніше, коли буду вбачати цікавий вхід, я повідомлю про це в телеграм-каналі. Наразі в мене все. Я вам бажаю продуктивного, профітного тижня для того, щоб заробити якомога більше досвіду, грошей, для тих, хто сидить в просадці, з них вийти. І вам всього найкращого. До побачення і до наступних оглядів. Всього вам найкращого.